Які продукти підвищують ерекцію чоловіків? Всім вітання! Чи знаєте ви, що зв'язок між сексуальним здоров'ям та їжею вже доведений багатьма дослідженнями? Звісно, що не всім людям зрозуміло про цей зв'язок між сексуальною активністю та поживними речовинами, які вони споживають. Але насправді він є, і деякі продукти дійсно особливо корисні для ерекції та покращення кровообігу. Давайте розбиратись. Продукти для покращення кровотоку, підвищення лібідо та загального зменшення симптомів еректильної дисфункції багаті на вітамін В12, магній, цинк і аргінін. Цинк підвищує рівень тестостерону, сприяє ерекції та виробленню здорової сперми, а аргінін, він також відомий як L-аргінін, розслаблює судини і збільшує кровотік. Отже, якщо ви дбаєте про сексуальне здоров'я, то вживайте більше продуктів з високим вмістом вітаміну В12, магнію, цинку та аргініну. Я вам розкажу про найкращі продукти для підтримання ерекції, які містять не лише один або декілька з цих корисних поживних речовин, але є ще джерелом білка, макроелемента, який допомагає нарощувати м'язи, силу, витривалість і формувати здорову тканину. І почнемо ми з курячої грудки. Курка містить аргінін, який є амінокислотою, що потрібна вашому організму для виробництва білків. І також може допомогти зменшити ризик еректильної дисфункції. Зокрема, ваш організм перетворює L-аргінін на оксид азоту, а він є потужною силою в боротьбі з еректильною дисфункцією, оскільки він може сприяти розширенню кровоносних судин і посиленню кровотоку. Наступне – свина корейка. L-аргінін міститься у багатьох м'ясних і молочних продуктах, включаючи нежирну свину корейку. Не кажучи вже про той факт, що свинина має надзвичайно високий вміст білка. Ну а якщо ви любите починати свій ранок з яєчні, вам буде дуже приємно дізнатися, що білок також може допомогти підтримувати ерекцію. У яйцях багато холіну, а холін також активує оксид азоту в організмі, який, як ми тепер знаємо, корисний для розширення кровоносних судин та збільшення кровотоку і підтримання ерекції. Наступне – яловича печінка. Печінка містить вітамін В12, магній, селен, холін і цинк. Ідеальну суміш для підтримання ерекції. Наступне – це оселедець. Ця риба є не лише багатим джерелом білка, але й вітаміну Д. Окрім впливу цього вітаміну на когнітивні функції, здоров'я кісток та імунітет, було виявлено, що він також допомагає полегшити симптоми еректильної дисфункції. Дослідження, яке було опубліковане в журналі «Секс-медицина», показало, що багато учасників експерименту, які страждали від еректильної дисфункції, мали дефіцит вітаміну Д. І фахівці дійшли висновку, що однією з причин цього може бути те, що дефіцит вітаміну Д сприяє звуженню ваших кровоносних судин.
Ну і, звичайно, горіхи, які допомагають підвищити сексуальний потяг. Різні види горіхів містять L-аргінін, який покращує кровообіг і допомагає при сексуальних проблемах, таких як еректильна дисфункція. Наприклад, мигдаль. Він багатий на незамінний жир, який сприяє виробленню гормонів і пов'язаний з більш тривалою та сильною ерекцією. А бразильські горіхи мають високий вміст селену, що може підвищити рівень тестостерону у чоловіків. Також вам допоможе перець чилі, який покращує кровообіг, що підвищує сексуальний потяг та позитивно впливає на тривалість статевого акту. Ну і також для підвищення потенції ви можете приймати рослинні препарати та їх екстракти. Івоніка гербал СП. Це засіб, розроблений спеціально для чоловіків. Його дія базується на корисних властивостях натуральних екстрактів, що покращують сексуальну активність і потенцію. Цей продукт бренду Івоніка підтримує здоров'я судин, покращує кровообіг у малому тазі, забезпечує стабільну ерекцію та зменшує відчуття втоми під час інтимних відносин. І хочу ще зауважити, що проблеми з ерекцією можуть виникнути у будь-якому віці, зокрема і у молодих чоловіків. Тому включити у раціон харчування вище перераховані продукти необхідно всім чоловікам незалежно від віку. Ну а якщо еректильна функція у чоловіка в хорошій формі, то зміна раціону теж піде на користь. Здорова їжа здатна значно її зміцнити і навіть відчутно покращити, стверджують фахівці. Звісно, правильне харчування – це не єдиний спосіб підтримувати гормональний баланс і хорошу стабільну ерекцію та здорове сексуальне життя загалом. Але і не варто цим нехтувати і відмовлятися від нього.